Доброго дня! У нас в наявності Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель, автомат, звичайний гідротрансформатор. Автомобіль офіційний, в одних руках. Увага, п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Автомобіль обслуговувався тільки на офіційних сервісах. Повна сервісна історія є. Без жодних зауважень, без підфарбувань. Два комплекта коліс з дисками. Ідеальніший стан автомобіля. Автомобіль жодного разу не полірувався. Максимальна комплектація. Складні дзеркала, датчики світла дощу, круїз, клімат, підігріви сидінь. Два комплекта ковриків. Ідеальна машина. Ціна цього красення буде двадцять три тисячі доларів. Кому треба, звертайтесь.